Ой ти, місяцю, я зіронька ясная. Ой ти.
Україна, країна смутку і краси, радості і печалі, розкішний вінок з рути та барвінку, над яким світяться яскраві зорі. Це історія мужнього народу, що віками боровся за волю, за своє щастя, свідками чого є високі кургани в степу, обеліски та прекрасна українська пісня, виспівана віками про славні подвиги та життя нашого народу.
Добрий вечір людям добрим! Щиро вас вітаємо! Українські вечорниці ми розпочинаємо!
З ланів Шевченкового краю, з привілля сивого Дніпра, ми, леськівчани, вас вітаєм, бажаєм миру, щастя і добра. Добрий день і щедрий вечір, щастям, любі друзі, честь і шана людям сивим, працьовитим і дбайливим. Слава мамам і бабусям, слава татам і дідусям, слава хлопцям і дівчатам, неспокійним і завзятим. Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Прийміть коровай наш із жита, пшениці і ласкаво всіх просимо на вечорниці.
Українські вечорниці починаєм перший раз. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас. Хай дзвінке веселе слово пружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова хай ніколи не згаса.
Зелене жито зелене, Хороші гості у мене, зеленеє жито за селом, хороші гості за столом, зеленеє жито за селом, хороші гості за столом. Зеленеє жито зелене, хороші гості у мене, зеленеє жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зеленеє жито зелене, хороші гості у мене, зеленеє жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зеленеє жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Українська пісня. Хто не був зачарований нею, хто не згадує її як своє чисте, прозоре дитинство, свою юність красиву і ніжну, який митець не був натхненний її мелодіями, яка мати не співала цих легких, як сон, пісень над колискою діточок своїх?
Летіла зозуля та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла дочку рятувати. Вона прилетіла дочку рятувати. Якби ж мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, головкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі.
Уже й вечір, ані хлопців, ні дівчат немає. Що то молодість? Та вони ж би всю ніч прогуляли, якби тільки музика й пісні. І так спокон віку ведеться. І ми ж колись, ой, як згадаю, ох, літа, літа, летять, неначе орли сизокрилі. І шкода, що навіть в гості не повернуться ніколи.
За гори голуби злітають, не зазнала розкішоньки, вже й літа минають, не зазнала розкішоньки, Вже й літа минають.
Наталко, як ти мене злякала, а я молодість згадала, та так на душі сумно стало.
Та чого ти, Катря? Не журись, не край свого серця. Ми краще заспіваємо. Давай.
Кінці греблі шумлять, верби, що я й насадила, нема ж того козаченька, що я й полюбила. Нема ж того. Хто ж це там іде до нас?
Місяцю.
Ой, дівчата!
Зіронька ясная, ой ти, парубок, я дівчина красная, ой ти, парубок, я дівчина красная. Добрий вечір у вашій хаті.
Добрий вечір, дівчаточка. Заходьте в нашу хату. Сідайте на наші лави.
Та чи ж нам пристало сідати?
А що?
Нам пристало пісню співати.
А ну, давай начинать.
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки по них не ходили, а я чорнява, гарна, кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла, а я чорнява, гарна, кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла. Якби в лузі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна, кучерява, росла виростала, парубкам моргала, а я чорнява, гарна, кучерява, росла виростала, парубкам моргала. Якби дівки вечорами шили, на вулицю гулять не ходили, а я чорнява, гарна, кучерява, шила вишивала, хлопців чарувала, а я чорнява, гарна, кучерява, шила вишивала, хлопців чарувала.